Так, і тут водичка вже потекла і навіть таки непогано тече. Чекайте, бо я в рукавицях не можу збільшити. Вже річечка потекла. І це вже ми копаємо третю, зараз буде третя так текти. І ще декілька штук ми сьогодні викопаємо. От наступна там, там ще одна і так далі. Зараз давайте перейдемо до тої пробної, що ми пробували. Там просто кабани були нарили. І ми в тому місці знайшли воду. Ми йдемо за кабанами дикими. <laughs> І тут тече водичка. Тут слабше, але тече.
Може, воно промиє.
Промиє потрошки. Воно видавлює пісок такий, ніби на цемент колочений. Як бетономішали, то добавляй цементу і вже готовий все. Видавить сразу весь ставок асфальтом заляє.